Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І США більше не фінансуватимуть Україну. Дивіться, американці, тобто США, в них є бюджет, так, і там не заплановано допомога для України. Всі вже чули, що американці сказали: приберіть корупціонерів, наведіть порядок. Давайте тоді запитання, чи почує влада меседж американців і дії влади? І чи буде США все ж таки нам допомагати? І так, перше питання, чи почує? Чи почула? Ну, влада, дивіться, так почули вони, але вони роблять вигляд, що вони не чують. І, знаєте, зараз буде відвлікаловка нас, так? Буде відвлікаловка і затягування. Чекання. Вони все ж таки будуть очікувати, що влада все ж таки, вони почули, так. Мені здається, навіть був якийсь крок зроблений до щастя. Але тут ще більше, наскільки я розумію, затягується. Ну, несерйозне, як би це сказати, сприймання заяв американців. Давайте подивимося, які будуть дії влади щодо боротьби з корупцією, те, що просили американці. Ну, ви знаєте, відверто скажу, над чим вони тут будуть працювати. Обдурюванням. Ось дивіться. Можна сказати, єдиний телемарафон, можна сказати. Ось, тим більше з цією картою працювати, всю енергію будуть тратити. А стосовно корупції, боротьби, от перша карта вже говорить, не будуть. Не будуть. Ця перша карта вже говорить, не будуть. Крок назад. Можна сказати, що крок назад і ще й будуть оборонятися. Але всі шанси будуть використовувати, тобто нам будуть на блюдечку презентувати, що вони щось роблять. Але це все, знаєте, пил в очі, обдурювання. Скоріше за все, ще, знаєте, відвлікаловки якісь будуть, будуть якісь справи вестися, будуть якісь гучні заяви зроблені, тому подібні, щоб народ України нагодувати якось, знаєте, зазумбувати ще можна навіть так сказати. Тобто дій влада буде робити в інший бік. Не діяти дійсно, а от пропагандою займатися. Якусь, як мені пишуть, не меліть дурниць. От дурниці будуть молоти, щоб ви розуміли, що будуть заливати в голови українцям різні дурниці. І так, чи буде все ж таки Америка нам допомагати? Тому що ви знаєте, що бюджет України, ну, І так, знаєте всі. І так, чи буде Америка все ж таки допомагати? Ну, вони, дивіться, через війну так, будуть, але дуже мало. Дуже мало. І, скоріше за все, ви знаєте, це може перерости у великий скандал. Зараз я подивлюся. О, да. Угу. Ви знаєте, ну не хочуть. Ну не хоче влада нічого міняти. Все рівно, от що не викладаю, що не роблю. Не хоче влада щось міняти, на жаль. Але дивіться, американці, я так розумію, щось будуть військовим на війну все рівно давати. Але саме до бюджету, тут, ви знаєте, тут ще буде розгон робитися. Щоб українці, тобто наша влада, щоб виконувала усе, що домовилися. Але я тут бачу, що тут все ж таки влада, все ж таки ідея якась є, якийсь запал там то, але все рівно не можуть відпустити минуле. А минуле це що? Не красти. І вони навіть не хочуть говорити про це. Навіть не хочуть говорити. Я вже казала, буде відвлікаловка, буде що завгодно, будуть настільки гроші вливатися у різні медіа, у різні серіальчики, можливо, щось, щоб заповнити справжніми новинами, будуть дурниці. Ніякого патріотизму. Ну, знаєте, от це говорить про те, воду лити і що користі взагалі ніякої не принесе. Ну, можливо, поржом. Оце да. Але, на жаль, я не бачу, що американці нам дуже, ні одної карти не вийшло монетної. Ні однієї. Все ж таки. Невже взагалі не будуть помагати? Ну, от війська. Війська. І то, ну, мало. Ну, це мало, бачите? Це мало. Війська можуть якось підтримувати, оце можна сказати, але цього замало. Якось напряму будуть. Ну, ви знаєте, це катастрофа, відверто вам скажу. Давайте вже туди подивимося, до чого це. Знаєте, цей блазень ще, до чого це призведе? Ой, в якийсь союз нас, українці, наша влада може нас в якийсь союз завести. І якщо ми дивимося в праву сторону, то це, в принципі, на Росію. Боже борони. Боже борони. Якісь домовленості можуть іти, ну, да, щось можуть там домовлятися.
Ой, недобре. Не буду далі дивитися, тому що, ну, серце розривається. Ну, що робити? Як довбні не розуміють. Ось, але боротьба тут гаряче буде, дуже. Військові, я бачу, що тут військові, знаєте, що буде? Скоріше за все, що військові можуть збунтуватися. Ось що я можу уявити. Тут навіть не те, що за поребрік, там що-то будуть. Будуть, вони і так це роблять все підпільно. Якісь договоренності здати Україну. Але я бачу тут військових, які можуть збунтуватися з владою. Ось це я бачу. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе та разом до перемоги. Все буде Україна!